Доброго дня! Е, зазнім- е, Зніму для вас двері Leador Rim у кольорі Кльон Грей. Двері у нас встановлені другим планом, тому не так е, вони гарно виглядають, як першим. Але не можу не зняти, бо це досить популярна модель, де є е, вертикальне скло і горизонтальні такі полосочки. Е, Акцент зроблю на кольорі са- саме, оскільки він досить сучасний. Це такий сірий, темно-сірий колір з такою явною текстурою дерева. Дуже все сучасно виглядає. Двері можуть бути як стандартних, так і нестандартних кольорів, і потрібно бути дуже уважним, оскільки у нас двері вісімсот, і двері сімсот та шістсот звужуються за рахунок лише оцієї е, частини фільонки. Тобто двері шістсот будуть е, скло і фільонка майже однакові. І вона буде досить е, цікаво е, виглядати, але не, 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 не варто цього боятися, оскільки часто ці двері беруть у комплектацію з дверима інша моделька, у котрої є лише горизонтальні такі полосочки. Вони дуже добре підходять для ванних кімнат або туалетної кімнати. І в комбінації такі та інші дуже е, добре виглядають, і це дуже часто. Ну а взагалі з вами був магазин Market-Dveri. Дякую.